Е, максимально коротко, простими словами, але про важливі речі. Так, мабуть, що це вже практика. <laughs> Поки, поки включають презентацію, я розповім, що ж я сьогодні хочу презентувати. Е, <clears throat> ну, слухаючи всіх е, допі- доповідачів, дійсно, ну, захоплюєшся нашою, нашою українською нескореністю. Е, нас бомблять, а ми генеруємо якісь нові ідеї, ми придумуємо якесь наповнення програм, е, максимально розширяємо якісь опції, е, немає світла, у нас у всіх генератори. Ну, це дійсно, я розумію, що це вже мож-, можливо трошки і е, заїжджена тема, але ну, від того є, є гордість. <laughs> Ну, українці – це нескорена нація. І я не буду оригінальною, я хочу теж представити м, продукт, е, наш, нашу програму е, страхування від нещасного випадку «Броніполіс». Е, відразу скажу, що це унікальна програма. Е, на сьогоднішній день ми єдина е, в Україні на страховому ринку е, компанія, яка е, змогла з-, поєднати таке широкий спектр наповнення, е, дії е, і покриття. Е, Коли завжди, ну, розробляється будь-яка програма, е, спочатку закладається якась логіка, якісь принципи, що би ви хотіли бачити на виході, який би продукт ви хотіли отримати. І е, для себе ми так, е, за-, ну, м, виокреслили п'ять <clears throat> таких принципів. Перше, е, це має бути максимальне охоплення кількості осіб. Друге, це має бути максимально широкий спектр страхового захисту. Це має бути мінімум винятків. Е, продукт має бути простим і зручним, е, м, при настанні страхового випадку, і, е, м, по ньому має бути швидка виплата. Оці, на цих п'ять, п'ятьох принципах і базується наша, наша програма. Так, добре. А тепер клікер. Отже, е, отже, почну розповідати про, <clears throat> про наші умови. Так, для кого наша програма? Ми умовно поділили, е, всіх, е, людей на дві категорії. Перша категорія – це особи без підвищеного ризику. М, Я перепрошую.
Угу, окей. Угу, окей. Так, дякую. Так, це е, діти до шістнадцяти років, це студенти, це працівники е, на виробництві, е, це офісні працівники, працівники житлово-комунального господарства, сільського господарства і інші працівники, які, ну, можуть бути прирівняні е, до цієї категорії. Тобто, якщо узагальнити, це всі цивільні особи. У нас є люди, до яких у нас таке особливе ставлення. І е, цих, цих людей ми віднесли до осіб з підвищеним ризиком. Це Міністерство оборони України та підпорядковані йому органи. Це Міністерство охорони здоров'я та працівники його. Це Ес Бе У, Де Пе Ес У, Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес і інші. Звичайно, це наші журналісти і волонтери, які щодня на передовій, і інші прирівняні до цієї категорії люди. Це можуть бути учасники територіальних е, <clears throat> якихось організацій. Так, розділивши, отже, що покриває, що входить в покриття даної програми? Страхові ризики, які ми пропонуємо в нашій програмі. Ця програма розроблена на основі неща-, на основі страхування нещасного випадку. Ми знаємо, що нещасний випадок – це непередбачувана та незалежна від волі застрахованої особи подія. Ця подія може статися внаслідок зовнішніх факторів, такі як фізичні фактори можуть бути, хімічні фактори і технічні. І настання цієї події може призвести до тимчасового розладу здоров'я, постійного розладу здоров'я, це встановлення якоїсь однієї з трьох, з трьох груп інвалідності, може призвести до екстреної госпіталізації і загибелі. Отак ми окреслили наповнення нашого продукту і е, категорії, до яких діє. Звичайно, ну, вже два роки, як, мабуть, що продукти не дуже актуальні, якщо не додаються воєнні ризики. Ми е, теж додали е, до нашої програми воєнні ризики. Е, Це воєнні ризики, це будь-яка подія, яка сталася внаслідок прямих чи опосередкованих Воєнних дій. Хочу відразу зазначити, що ну, вивчаючи досвід різних компаній, ми знаємо, що воєнні дії включаються часто в якихось обмеженнях. Наприклад, уламки Б П Л А, пошкодження уламками Б П Л А покривається, дії, там, умовно кажучи, мін, торпед не покриваються. Оскільки я на початку сказала, що наш принцип розробки програми був широкий спектр покриття, ми, на, ми в нашу програму включили будь-який воєнний ризик. Будь-які воєнні ризики – це максимально всі, максимально можливі воєнні ризики, які можуть статися в нашому житті. Це дії мін, торпед, бомб, це травми, отримані від військових якихось формувань, це е, ушкодження, отримані від снарядів бойових машин. Тобто всі максимально можливі, можливі ризики. Звичайно, у, завжди у договорі страхування є, ну, описується не тільки то, що входить у покриття, а і є якісь винятки. Відповідно якихось подій, відповідно, <clears throat> стосовно яких подій договір не діє. Ми в нашій програмі зробили максимальні, ну, винятки, мінімальні, загально зрозумілі і прийнятні. Договір не діє в стані алкогольного сп'яніння, умисного кримінального правопорушення, спроби самогубства і професійного заняття спортом. При цьому я хочу зазначити, що спортсмени за цією програмою можуть бути застраховані. Єдине, що якщо вони отримали травму, а, наприклад, на якихось змаганнях, це не покривається. Якщо це побутова травма або внаслідок воєнних дій, договір для них діє. Ну і найбільше, мабуть, наше таке найвагоміше – це територія дії. По даній програмі територія дії – весь світ. Винятки складає країна-агресорка і країни, які підтримують її. Це Республіка Білорусь, Іран і К Н Д Р. На всій іншій території світу ми надаємо страхове покриття. Трошки детальніше я хотіла би зупинитися на території нашої країни. На відміну від інших страхових компаній, дія нашої програми поширюється на всю територію України в, в міжнародно визнаних кордонах. Тобто це означає, що включаються і тимчасово окуповані території. А для наших військових, які застраховані за цією програмою, територія дії – це уся зона бойових дій. Ну і тут трошки детальніше зупинюся, що події шостого серпня двадцять четвертого року спонукали, ну, коли Збройні сили України, <clears throat> знаєте ви, мабуть, перетнули російсько-український кордон поблизу міста Суджа Курської області, ці події спонукали нас ще більше розширити територію дії для наших військових. І станом на зараз територія дії для наших військових – це будь-яка територія, де наші Збройні сили <clears throat> здійснюють дії по захисту територіальної цілісності, по захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Тобто наші військові застраховані на будь-якій території, і це дуже важливо. І в цьому також одна з унікальностей нашої програми. Жодна страхова компанія не, ну, не спромоглася і не рішила, не, не вирішила, не змогла поки що, скажімо, на сьогоднішній день забезпечити таке покриття. Простота, простота розрахунків і виплат. Я коротко розкажу, як діє наша програма. Отже, покривається, як я раніше казала, покриваються <clears throat> такі, такі ризики. Це травматичне ушкодження, госпіталізація, інвалідності і загибель. І, відповідно, оскільки це компенсаторна програма, то до кожного виду, <clears throat> виду ризику є встановлено свій відсоток. Дуже легко розрахувати. Наприклад, потрібна госпіталізація внаслідок настання страхового випадку, десять відсотків від страхо-, від страхової суми буде виплата. Встановлено інвалідність, наприклад, перша група, сто відсотків від страхової суми буде виплата. Трошки так мудрено по травматичному ушкодженню, бо ви бачите там покриття від трьох до ста відсотків. Е, ну, скажу так, що <clears throat> до цієї програми є повний перелік травм, які взагалі можуть відбутися по нещасному випадку. І, відповідно, кожній травмі присвоєно свій відсоток. Наприклад, перелом пальця – це п'ять відсотків, контузія – це десять відсотків. І отак от розраховується розмір виплати. У нас стандартно представлено три варіанти страхової суми. Це п'ятдесят тисяч, сто тисяч і двісті п'ятдесят тисяч. І коли ви подивитеся, дуже, ну, легко і зрозуміло можна вирахувати е, ці виплати. Звичайно, е, ну, часто дуже питають, чи є оці е, варіанти страхових сум у нас там остаточними. Ні, для корпоративних клієнтів, часто по запитам корпоративних клієнтів ми можемо переглядати ці суми, ми можемо комбінувати, ну, тобто і робити більшим покриття.
Ну і, мабуть, що, е, знаєте, суми відсотки відсотками, розрахунки це таке, але найбільше так, м, зрозуміліше, е, е, розрахун-, ну, е, зрозумілішими страхове відшкодування, е, коли воно, е, на реальних, е, на реальних подіях. От ми підібрали такі кейси, які відбулися, е, з нашими застрахованими, для того, щоб н-, на практиці розказати, як розраховуються страхові виплати. Перше, перші приклади – це для осіб, е, без підвищеного ризику, для цивільних осіб. Перше – це, м, подія, просто побутова травма. Сходинками, е, людина впала і отримала пошкодження, е, м, ну, перелом суглобу. Встановлено діагноз. Наш, е, наша людина була застрахована, е, на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ризик – це травматичне, е, ушкодження, перелом щиколотки, і він складає, цей ризик складає двадцять відсотків, тобто п'ятдесят тисяч гривень людина отримала внаслідок, е, компенсацію по цьому страховому випадку. А внизу кожен раз я ще буду вам показувати, е, скільки, який термін, е, виплати, термін виплати. Тому що, якщо ви згадаєте, на початку я теж казала, що для нас було важливим, е, швидкість виплати. Отже, перший документ, отриманий в страховій компанії, наприклад, двадцять першого числа, е, двадцять першого січня, виплачено шостого, е, шостого лютого, тобто одинадцять днів від подачі документ, е, від подачі документів до виплати. Е, так, другий випадок трошки складніший. Е, це ушкодження, е, ушкодження цивільної особи, отримані внаслідок ракетного удару. Внаслідок, е, цього ушкодження є, м, струс головного мозку і часткова втрата слуху. Застрахована людина була на п'ятсот тисяч гривень. Відповідно, п'ять відсотків це вона отримує за струс головного мозку, п'ять відсотків за зниження слуху, і загальна сума до виплати становить п'ятдесят тисяч гривень. Виплата проведена впродовж семи робочих днів. М, На жаль, е, ми маємо випадки і, м, загибелі цивільних внаслідок ракетного обстрілу. Ось один із таких випадків – це наш застрахований, який загинув внаслідок ракетного удару у місті Чернігові. М, Зрозуміло, що ризик смерть, застрахований він був теж на п'ятсот тисяч гривень. Е, Виплата в цьому випадку складає сто відсотків, і дружина загиблого отримала ці п'ятсот тисяч впродовж семи днів. Так, ми розуміємо, що ну, ці виплати, вони не вгамують біль рідних у зв'язку з втратою, але ну, прийма-, принаймні якась фінансова опора. Е, і я навіть, знаєте, так трошки, трошки розгубилася, як це сказати. Да, як гроші можуть вгамувати біль, ну, не знаю, ну, принаймні якась підтримка. І, е, да. Вибачте. Так, ну і приклади страхових виплат для осіб з підвищеним ризиком. Найбільше, е, так, договір діє для всіх осіб, і для цивільних, і для військових, але е, <clears throat> наші військові – це таке, знаєте, трепетне відношення, і ми намагаємося максимально обережно, лояльно, ефективно, швидко, з розумінням ставитися до таких випадків. Це, ну, кожен раз, здається, як тільки відомо про цей випадок, ти переживаєш його разом з нашими військовими. Тому, так, перший випадок – це поранення внаслідок мінометного обстрілу. Діагноз – це опіки обличчя і ушкодження верхньої кінцівки. Наш військовий був застрахований на сто тисяч. Для його ну, ризики, які задіяні, це травматичне ушкодження і екстрена госпіталізація. Тобто по ушкодженням ну, нарахована виплата тридцять п'ять тисяч і додається ризик екстрена госпіталізація ще десять тисяч, загалом сорок п'ять тисяч. Ну, цей приклад – це, в принципі, доволі легке поранення. Наш застрахований, він пролікувався і зараз він повернувся до виконання бойових, бойових завдань. Виплата відбулася за шість робочих днів. Далі приклад трошки складніший. <clears throat> Тут вже мова йде про важке поранення, там декілька ушкоджень, і в результаті цих ушкоджень відбулася втрата однієї кінцівки. Наш застрахований був на двісті п'ятдесят тисяч гривень, тобто теж ну, додаються травматичне ушкодження, плюс екстрена госпіталізація, але тут вже е, декілька випадків складається, тому по одному Декілька діагнозів, я вибачаюсь, декілька ушкоджень. Тобто по одному ушкодженню нараховано п'ять відсотків, по іншому сімдесят відсотків, ще один діагноз, і десять відсотків це госпіталізація, і загальна сума до виплати – це двісті двадцять три тисячі, і виплата проведена впродовж одинадцяти робочих днів. Тобто, бачите, є такі, ну, ушкодження, які майже один страховий випадок, і це майже вся страхова сума. Є вони такі складні. І крайній випадок. Це, на жаль, найболючіше, про що хотілося би говорити. Це смерть нашого військовослужбовця, загибель під час виконання у Курській області. Застрахований був на двісті п'ятдесят тисяч, і його мама отримала стовідсоткову виплату впродовж дев'яти робочих днів. Таке трохи, трохи щемить. Е, я вам, ну, на початку нашої презентації казала і про простоту. Е, Умовою, умовою швидкого, швидкого відшкодування є декілька простих кроків. Ну, перше, зрозуміло, настання страхового випадку. Застрахований звертається до страхової компанії, підготовка пакету документів. Тут я хотіла би зупинитися, що оскільки ми хотіли, щоб страховкою користувалася найбільша кількість людей, ми максимально спростили і мінімізували перелік документів. Документи в нас можна подати як електронно, так і паперово, що теж е, прискорює розгляд страхової справи і отримання виплати. Весь цей процес е, дуже короткий, і строки відшкоду-, страхового відшкодування в нас становить сім робочих днів. Так, сам, коротко про сам договір. Сам договір мінімально він укладається на один рік, є можливість оплатами, і така трошки особливість нашої програми, що в договорі присутній період очікування. Ті, хто стикалися з страхуванням критичних захворювань, знають, що таке період очікування. Це період, під час якого страхова компанія не розглядає звернення і, страх, і звернення не вважається страховими випадками. Для осіб без підвищеного ризику це чотири календарні дні, для осіб з підвищеним ризиком це п'ятнадцять календарних днів.
Е, Я сподіваюся, що, можливо, десь трошки з- з- запіналася, але що е, моя презентація все ж таки надихнула вас е, вкотре задуматися про своїх співробітників, про захист, особливо мобілізованих, адже ну, ви е, можете стати для них додатковою опорою в такі часи, ну, непрості часи, часи наших викликів. А наш продукт «Бронеполіс» стане для вас надійним інструментом. Тому, будь ласка, звертайтеся. І, і мабуть, що, да. Мабуть, що від себе, е, від себе ще особисто, не по продукту, додам, я бажаю всім нам стійкості, я бажаю всім нам дожити і відчути нашу перемогу, і підтримувати, обов'язково підтримувати один одного. Дякую вам.